У Бєлгороді знову гучно, місцеві телеграм-канали публікують відео із звуками вибухів. РосЗМІ пишуть, що сирена ракетної безпеки втретє за день звучала у Бєлгороді.
Ну, это упало.
Мешканців закликали спуститися в укриття. Якщо ви знаходитесь вдома, не підходьте до вікон, написав у своєму телеграмі губернатор області В'ячеслав Гладков.
Это по центру и аэропорт туда бьют.
Над Бєлгородом та Білгородським районом двічі працювала система ППО. Як повідомив Гладков, над містом та областю збито 8 повітряних цілей. Відомо про одного загиблого. Також місцеві жителі публікують фото уламків на землі та на дахах будинків. В атаці на Бєлгород Росія звинуватила ЗСУ, водночас українська сторона про атаку не заявляла. Нагадаємо, вранці 2 січня РФ провела масовану ракетну атаку по Україні. За даними Forbes, на цей залп Росія витратила близько 620 мільйонів доларів. Попередня атака 29 грудня коштувала Кремлю майже 1,3 мільярди доларів. Зазначається, що за попередніми даними 2 січня окупанти застосували проти України 99 засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні БПЛА.